Віталій Баталій Шахів грає проти Нейтор. Національний майстер, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Кінь еф три, другий хід. Тоді Тараша буду грати. Ти так. Хм. Конем забрав. Рубінштейн такі речі полюбляв грати, тільки він проти ізолятора або висячих. А тут чорні. Благорозумненько не допустили це. Поки що. Ти хочеш помінятись. Чому? Чому? Хочу поміняти ферзів. Окей. Хоче піти три нулі. Окей. Правда, пішак зависає. А так все добре. Може запулити було б. Да слон стоїть. Може бе шість просто.
Слона треба ж кудись вивести, тут йому є п'ять чекати, я не знаю. Може і треба було б так зіграти, ну не хочу. Якийсь еф п'ять, може кінь прийде. Білі поля прослабив. Що зробиш? Поки що тут висить. Захистив. Ну, давай відразу сюди тоді. Так, я б в тебе забрав би слона одного. Білопольного. Якщо ти не проти. Якщо проти, добре, не беру. Дивись, не хоче дати мені слона. Молодець. Так. Десь сюди причеплюсь. Нічого не хочу звільнитись жертвою пішака. Правильно так грають, да? Дві хвилини суперника. Позиція, мабуть, у мене виграна, але треба ще зробити сто ходів. Пішак плюс два слони, плюс купа слабкостей у нього. Гарно стратегічно мається на увазі. Ну, мабуть, зараз буде і матеріально. Також нема ходу, такий є хід. Кінь сюди. А шість я зіграю. Щоб сюди якось залізти, було б непогано. А, взагалі у нас такий удар є. Ну, правда, тут уже пішак слабкий. Ні, вже... Не знаю. Ні, тут кінь ще втрачає. Чи не втрачається, не знаю.
Так, ми по часі підрівняли. Значить, треба швиденько створювати загрози його або профілактично від його загроз всіх захищатись. Це буде кінечно. Так, так можна піти. Можна так. Подвійний ударчик. Такий хід. Як там Корчний Карпову пат поставив на тридцять, на сто тридцятому ході? Я б цьому зараз п'ятнадцять конів поставив би. Конями мат побив би. Було б цікаво, я думаю. Ну, добре. Ти що, до пату грає. сімдесят дев'ять на дев'яносто один. Ну, молодець. <clears throat> Але отримує дуже погану позицію з дебюту. Ну, перше, тут нормально, да? А це вже не дуже. Ну, розраховує просто поміняти ферзів, якось причепитись, але королю на е сім насправді дуже добре тут. Пішакова більшість. Ну, не більшість, да, тут чотири на чотири. Нормальна фіанкета в центрі для короля. І до нього так не доберешся. І в чорних якби три фігури, в білих дві. Трошки підрівнюють, але є проблемки. Виявляється, проблемки з чорним королем. Ось білим. Його треба король Е два грати. Розвивати. Він два нулі зіграв. Ну, є такий принцип в ендшпілі, централізація короля. Щоб король встигав всюди. І в ендшпілі він уже також фігура. А от після двох нулів купа полів уже слабких. От де три, наприклад, кінь спокійно сюди може прийти, якщо захоче. Він захотів, прийшов. А король Е два от зіграв би, і кінь сюди б уже не прийшов. Так просто. Все рівно перевага залишається, і тут от перевага в розвитку дає нам можливість створювати загрози, ініціативу. Ми створюємо загрози, він би якось хотів би розвинутись. Мені б створити якісь загрози, да не може, тому що втратить матеріал. Приходиться ставати пасивно. Ще гірше позицію. Погіршує. Ну і тут якби така жертва. Можливо, він щось тут бачив тактичне, а потім зівнув, зрозумів, що це не працює. Проблема в тому, що якби чорні просто посилюють коня свого. Кінь стояв на це шість, тепер на бе чотири, ще сильніший став. Підкріпили нашого білий. Коня на де три. Тепер два слони. Позиція плюс-мінус уже. Ну, лінія D відкрита, да, але діагоналі працюють для наших слонів добре. Тут, в принципі, головне було не зівнути вилку. Тут, не знаю, на що він розраховував. На щось. Була дуже сильна якась ідея. На жаль, щось не спрацювало. Чого?